Хто домінує в комунікації? Той, хто має її структуру. Яка ж структура? З чого складається? Це маяк, маячок такий, ціль. Це те, до чого ми хочемо прийти. До прикладу, щоб колега по комунікації заплатив нам певну суму грошей, або щоб він не робив те, що мав на меті зробити перед нашою комунікацією. Тобто це перший елемент структури. Другий елемент структури – це аргументація. Вона може бути логічна, а може бути емоційна. До прикладу, різного роду там копняки, плач, скиглення, можливо, щось інше, але те, що пробуджує емоції в нашого колеги по комунікації. Також третій блок, який необхідно, щоб був у нашій структурі, це управління ризиками. Можливо, наш візаві по комунікації обмежений у часі, і нам необхідно врахувати, наскільки ми скоротимо наші повідомлення. Можливо, він буде відволікатися у зв'язку з тим, що йому там хтось телефонує, або ще якась там проблемка виникатиме по ходу нашої розмови. Тобто це необхідно передбачити, як будемо нівелювати. До чого я веду? Той, хто має ось цю структуру комунікаційну ще до початку спілкування, той, скоріш за все, буде домінувати в спілкуванні і досягне цього маяка, своєї цілі. А той, хто просто на хапок буде спілкуватися без структури, без відповідного плану, той, скоріш за все, не досягне жодної цілі. Бо, по-перше, у нього її не буде.